Ліна Костенко. Що в нас було? вірш про любов, про печаль, смуток та попри все життя продовжується. ЩО в нас було? Любов і літо? Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі то? Не так то й мало, як для двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень грами, І вродить небо дивовижне, Скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, І літо гратиме в лото, І знов сплите на спицях плітку Сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, Як та пта шиночка на дроті, спочине стомлена душа.